Залишаючись виключно на державному фінансуванні, медицина зникне, переконує правозахисник у сфері медичного права Євген Новицький. Щоправда, коли в пацієнта вимагають сплатити благодійний внесок, чоловік зазвичай радить не сплачувати його. Однак завжди нагадує, що варто пам'ятати і про зворотній бік медалі.
Учтите, что в больнице сети может того-то, того-то, того-то не быть. И если слишком настаивать на своей бесплатности, вас могут полечить тем, что есть в наличии.
Відтак, основним порушником прав пацієнтів у цій ситуації є державний апарат. Щоправда, під удар потрапляє лікар, говорить правозахисник.
Даже если врач или медсестра проявляют коррупционные деяния, вы все равно должны помнить две вещи. Первое. Они поставлены в условия, которые всячески подталкивают их к этому деянию. Это, конечно, их не оправдывает, но это во многом поясняет их поведение. А во-вторых, что даже если врач сейчас участвует в коррупционной схеме, то это не только взяточник, не только коррупционер, это еще золотые руки, золотые мозги, которые настроены и заточены на то, чтобы нас лечить. И наша задача не в том, чтобы все врачи оказались за решеткой. Если мы это сделаем, мы окажем себе медвежью услугу, мы будем все счастливые, избавленные от коррупции, абсолютно больны.
Правозахисник переконує, завдання кожного пацієнта повернути ситуацію у правове поле, мовчати і терпіти ті самі благодійні внески, які на перший погляд зараз працюють, не потрібно. Необхідно спільними зусиллями медиків і пацієнтів розхитати вже сталу систему, аби влада почула людей, яку медицину вони хочуть. Не вважається корупцією вдячність чи то пак гонорар від пацієнта лікарю за надану допомогу. Натомість, якщо пацієнт нав'язує грошову подяку лікарю, то вже вчиняє злочин. Якщо ж лікар вимагає гроші до надання допомоги або у пацієнта в критичному стані – це корупція. Фахівці припускають, що багато проявів корупції в медицині вдалося би уникнути, якби заробітна плата медиків була відповідною їх праці, або якби кошти у сфері охорони здоров'я розподілялись інакше. Нині дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків бюджету витрачається на захищені статті, такі як оплата заробітної плати, комунальні послуги. На медикаменти ж залишається зовсім небагато.
На послуги самим пацієнтам, за чим приходять пацієнти в медичні заклади, майже не залишається коштів. Тому що в Україні і в Рівненській області роздуті досить таки сильно койко-ліжка, штати і медичні заклади. Для прикладу, Волинська область, наші сусіди, які кількість населення майже те саме, там медичних закладів менше, тому субвенції в нас вираховуються фінансування з Києва саме по кількості населення, пільгових категоріях, а медичних закладів менше, тому у них фінансувати медичні заклади менше і кошти залишаються на пацієнтів, саме на послуги, на реактиви, на діагностику, на лікування, на таблетки. Це те, що потрібно пацієнту.
Суттєво змінити ситуацію в нашій країні зможе страхова медицина, говорять фахівці. Втім, основне врегулювання всіх цих нюансів на законодавчому рівні, що й передбачає медична реформа. Катерина Мункач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.